Кожен поважаючий себе книжковий блогер мусить мати в своїй копілці відео про сутінки. Серпень все більше по погоді нагадує вересень. Моя улюблена пора року вже дуже-дуже близько. А це значить, що майже прийшов час передивитися усі фільми «Сага. Сутінки» і кайфанути. От тільки не кажіть, що ви не передивляєтеся ці фільми восени. Що ви тоді робите? Як нагадуєте собі, що наймістичніші дні і ночі вже на носі? Хау-хау, книголюби! Хейтити сутінки стало мейнстрімом ще до того, як вони стали мегапопулярними. І це залишається мейнстрімом і досі. Хіба це не показник того, що сага варта уваги? Давайте спробуємо розібратися, чому цю сагу хейтять і чи є для цього реальні причини. Поїхали! Найперше це сяючі вампіри. Донедавна я думала, що це просто придумка авторки для того, щоб виділитися серед маси однотипних кровожерливих монстрів. Тим більше калени у Стефані Майер більше вийшли не такими, яким влада і сила миліші за все. Більше людьми, які намагаються переосмислити своє життя, звикнутися з новим станом вампіризмом і спробувати з цим жити. Визнайте, якщо вам скажуть, що завтра у вас, скажімо так, гемоглобінова дієта, ну, якби ви не будете стрибати по кімнаті з криками «Ура, я вампір!» І мені одразу сподобалося саме це. Стефані підсвітила те, що втрачається, коли людина стає вампіром. Репродуктивна функція, можливість народжувати дітей. Так, тому що не всі child-free. Хтось хотів дітей. Мінус можливість жити на одному місці роками, тому що вампіри не старіють, люди це помічають, люди не дурні, не сліпі, і постійно треба переїжджати, враховуючи все нові і нові технологічні досягнення для того, щоб ідентифікувати особистість. Неможливість вилізти зі шкури школяра, якщо обернення сталося в юному віці. Всі ми пам'ятаємо панно з шапочок випускників на стіні будинку Каленів. Такий підхід мені дуже сподобався у 2000-ні, і я вважаю, що він актуальний на всі часи. Бо більшість творів про вампірів, книги, фільми п'єси, оповідання більше роблять акцент на тому, що людина набуває з вимушеним безсмертям. Це сила, влада, які дуже швидко зносять дах. Ну, а про вічну молодість я взагалі мовчу. Вона продається на ура в усі часи. І це може підтвердити будь-яка косметологічна клініка у своєму фінансовому звіті для податкової. Я впевнена, там чималенькі цифри. Так я думала до того, як побачила відео якраз про сутінки, де говорилося, що авторка Стефані Майер з мормонів. В них там особлива віра, особливе уявлення про ідеальне майбутнє, ідеальний світ. І якраз вампіризм у її сагі використований як символ, а не предмет до прагнення. Втім, нове знання не відмінило того, що я думала перед цим, тільки заповнило і зробило його глибше. Ще сутінки хейтять через те, що Белла нібито картонний персонаж. Я не претендую на літературознавця, на людину, яка може вам чітко розповісти про всі правила створення некартонних живих персонажів. Я буду говорити з точки зору читачки. Може, трішечки там зачерпну свій письменницький досвід, але, враховуючи те, що я ще не видала жодної книги, тільки пишу і намагаюся постійно у цій справі вдосконалюватися. От. Я постійно чую у відео, в розмовах, в якихось оглядах текстових, що Беллу звинувачують у тому, що вона абсолютно ніяка, ні риба, ні м'ясо. Немає характеру, немає якоїсь там яскравої поведінки, вона не вміє одягатися, не вміє там фарбуватися, ну взагалі. Таке ото. І, в принципі, я не буду сперечатися. Може, люди дійсно знають, про що кажуть, я скажу про те, як Белла вплинула на нас, дівчат-підлітків, або вже тих, які є цільовою аудиторією, як young adult, якою я тоді була молода доросла. Ну і взагалі, що сталося з літературою після неї. Але з моєї точки зору. На мою думку, сама наявність такого персонажу, як Белла Свон, в серії книг, які стали світовим бестселером, дуже популярними, обговорюваними там буквально з кожного чайника, з кожної праски лунало сутінки, сутінки, сутінки. І те, що головна героїня там саме така, закінчило епоху ідеальних головних героїнь, так званих Мері Сью. І я кажу не про Мері Сью в плані наявності купи сил, а в плані ідеалізації. До цієї саги було так, що не серія, всюди гол-героїня, ну прямо недосяжний ідеал. Ідеально гарна у будь-якому настрої. Коли сміється і коли супиться, коли про щось думає і коли зарюмсана в сльозах соплях сидить, все одно ідеально гарно і викликає бажання. Неймовірно освічена по міркам свого світу, має ідеальні манери, поведінку і поставу. І якщо у книзі є еротичні сцени, то це ще означатиме те, що героїня неперевершена коханка, яку не може забути ні один чоловік, з яким вона була, і яку бажають ті, з ким вона ще не була. Найяскравішим прикладом такого персонажа особисто для мене є Анжеліка де Сенсе де Монтелу, осяйна графиня де Пейрак. Якщо ви не зрозуміли, це із серії Анжеліка авторства Ан і Серж Голон. Хтось дивився фільми, хтось читав, я і читала, і дивилася. В дитинстві мені здавалося, що я повинна бути такою, як вона. Але ж той ідеал недосяжний. Анжеліка – це із площини любовних романів. Але я впевнена, що для кожного жанру були свої такі героїні, які недосяжні і прекрасні. І тут раптом замість такої ідеальної героїні з'явилася Белла Свон. Проста дівчина, по-своєму незграбна, яка не вписується в соціум, має купу підліткових проблем, комплексів, в неї звичайна сім'я, не якісь там багаті люди. Тобто така дівчина, яку можна зустріти на вулицях міста, сидіти поруч з такою в кафе, яку легко можна асоціювати з собою. До речі, саме це в провину закидуть Стефані Майер. Мовляв, вона спеціально написала Беллу Свон таку, щоб підхопити на цей гачок усіх дівчаток-підлітків, які почнуть себе з нею асоціювати. Можливо, і так, але чи можна це поставити в провину автору? Чи можна взагалі звинувачувати автора в тому, що вона хотіла, щоб її книги стали популярними? Звісно, ні. Всі ми автори трішки марнославні. А може і не трішки. На моє сприйняття, здається, саме після саги «Сутінки» з'явилися гол-героїні більше схожі на реальних жінок, а не на недосяжний ідеал. Ну і тепер ми плавно переходимо до другої частини, тобто питання, як наявність Белли Свон як героїні мега популярних книг вплинула на реальних дівчат. Як я вже казала, на момент виходу саги я була в категорії young adult. І юність була ще не так далеко, і це все ще якось переливалося з одного в одне. І я пам'ятаю чітко, як було важко нам, Не пробачалося ніякої неідеальності. По-перше, тоді мода. Модними були джинси з дуже заниженою талією. Такі джинси, вони мало того, що не дозволяли приховати животик, якщо він був. Навпаки, вони ще й випирали його. І навіть якщо на боках не було жодної складочки, джинси їх створювали, перетискаючи шкіру. Плюс були маєчки такі, щоб пупок був відкритий. Тобто одяг сприяв тому, щоб висвітлити всі недоліки фігури. Коли ти підліток, будь-який недолік, який ти бачиш в собі, прирівнюється до світової трагедії. І нам було важко. Поп-культура, медіа, фільми, серіали – все пропагувало ідеальність. Ідеальними повинна була бути фігура, зачіска, макіяж, все. Мені іноді здавалося, що від нас очікують, що ми повинні цього навчитися так. Оп! Тільки що ти не вміла наносити макіяж, а тепер вмієш. Мені здається, що саме цьому наше покоління досі не позбавилося цього комплексу меншовартості. І я дуже радію за дівчат, які підлітки зараз, і вони можуть ходити в тому, в чому хочуть, в тому, в чому зручно. В них все йде на зручність. Одяг, зачіски, макіяж. Іноді я навіть заздрю. І я зараз це розповідаю вам не для того, щоб ви там пожалілися і сказали, боже, який крінж, як вони там жили. А просто, щоб ви розуміли, наскільки великий був тиск на дівчину, яка дорослішає. І раптом з'являється не ідеальна Белла Свон. Проста, така, як ми, яка може ляпнути щось невпопад, яка не дуже добре вписується в шкільний колектив, яка не є дівчиною найпопулярнішою. Вона одна з тих, хто балансує між паріями і середнячками. Та її наявність, те, яка вона є, популярність цього образу, дозволила мені, а також багатьом дівчатам, нарешті відчепитися від себе, дозволити і собі бути неідеальними. Не картати себе, не гризти за те, що десь у компанії якесь слово ковтнула, або заїкнулася, або хотіла щось сказати, а потім забула. Або часто так буває, коли ти щось не досказала, потім в голові прокручуєш, треба було це сказати, і тобі прям це муляє, ти не можеш відпустити ситуацію, бо ти цього не сказала. Все, після появи Белли Свон це зникло. Не одразу, але зникло.
Так чи треба звинувачувати Стефані Майер в тому, що Белла така звичайна? Чи все ж подякувати авторці за те, що дозволила мільйонам дівчат у всьому світі нарешті бути собою? Третій пункт, по якому хейтять сутінки, це недолугий сопливий сюжет. Чесно кажу, тут вже справа смаку. Однозначно, ні фільми, ні книги сутінок не сподобаються чоловікові років 50, в якого інші цілі, інші інтереси, інші вподобання. Та й жінкам, яким вже за 30 і для яких сутінки не були частиною дорослішання, також може не сподобатися, бо мислення вже інше. Після 30 ми вже по-іншому ставимося до кохання, до зізнань, до сприйняття своєї ролі у цьому коханні, особливо, якщо жінці не повезло і, на жаль, вона стала жертвою аб'юзу. Там взагалі оці підліткові зізнання і слова «Я весь світ покладу до твоїх ніг» можуть викликати стійкий фейспалм. Цільова аудиторія саги – це дівчатка-підлітки і молоді жінки. Хоча я знаю деяких чоловіків, які в юному віці прочитали сагу і також залишилися фанатами або хоча б поціновувачами. Щоб описати моє ставлення до сюжету саги «Сутінки», я знову звернуся до того відео, авторка якого розказала про сутінки через призму віри Стефані Майер. По-перше, я, як та, що мріяла і мріє стати письменницею, і пишу цикл, який стане працею всього мого життя, звернула увагу на те, як Стефані Майер прописує думки та емоції його героїні таким чином, що вони чіпляють будь-яку читачку, до того ж не змушують нудьгувати. Я цьому поки що не навчилася, тому у моєму епічно-романтичному фентезі досі більше епічність, а романтичне вчуся описувати завдяки влучним коментарям моєї альфа-читачки і її запитанням, а де її почуття, мені не вистачило того, як вона на це реагує. По-друге, що стосується сюжету, мені подобається плавність і логічність його розвитку, принаймні того, що стосується книг. У фільмах іноді все виглядає дуже награно, дуже так неправдоподібно, але тільки тому, що актори явно перед тим, як грати свої ролі, прочитали книгу. Наприклад, мені здається, кожен автор би так зробив. Вони відігравали ті емоції, які написані в книзі, але глядача фільму в них не занурили. І коли актор, тобто персонаж з екрану, раптово починає хмурити чорну бров і виголошувати пафосні промови, ні з того, ні з сього, це виглядає трішечки, м'яко кажучи, дивно. По-третє, що стосується того відео, про яке я вам торочу вже на протязі всього свого відео, Стефані Майер зуміла тонко і дуже ненав'язливо розповісти світові і дівчаткам всього світу про те, як виховують дівчаток в її вірі. І вона сказала про це, не говорячи прямо, що це є проповідь. Я вважаю, це високий рівень. Я не знаток віри мормонів, але з того, що відомо мені, в тому числі з того відео, що для них дуже цінна сім'я. І роль жінки у сім'ї однозначна і іншої для них немає. Жінка має бути врівноважена, зосереджена на сім'ї, на потребах сім'ї, на захисті сім'ї і віддавати всю себе сім'ї. Це те, що розходиться з сучасними течіями, коли жінки хочуть бути незалежними, самореалізовуватися і мати фінансову стабільність, окремо свою фінансову стабільність. Тобто частково жінки хочуть бути трішки окремо від сім'ї, і особисто я вважаю, що це правильно, тому що жінка ніколи не має опинятися в фінансовій залежності, яка може стати не захистом, а пасткою. Але добре те, що в сутінках Белла стала ідеальною дружиною з точки зору мормонської віри, не тому, що її примусили, або якось переламали її принципи і впевнили в тому, що правильно саме так, а тому, що вона захотіла. І тому, що вона мала право зробити цей вибір. Бути дружиною, бути матір'ю. Як і інші жінки мають право робити вибір в бік своєї незалежності. В принципі, в своїй історії я використовую той же прийом. Я показую, що моя героїня мати, і саме захист дітей для неї стає єдиною мотивацією для того, щоб вижити. Не влада, не сила, не який-то там супер-пупер чоловік, а саме діти. Ба більше у світі, де child-free стає пануючим настроєм у суспільстві, а люди бісяться від згадки, що десь там в кінці книги в епілозі у далекому майбутньому героїня опиняється вагітною і від цього щаслива. Моя героїня в першу точку сюжету вже при надії входить.
Так. Отут я трішки понтануся мізками, мені за рекламу ніхто не платив, тому посилання на канали, де я це дивлюсь, не буде. Але виявляється, що є таке поняття, як юнгіанська тінь. Це коли людина несвідомо через творчість, у даному випадку письменництво, промовляє на весь світ про свої приховані бажання та потреби. Якщо дивитися на те, що я пишу, то моя творчість прямо вола на всю міць про моє бажання стати матір'ю. Те бажання, яке, скоріше всього, не станеться в житті по різним причинам. Але саме таким чином відбувається творча сублімація моїх емоцій. Свого часу сага «Сутінки» стала літературним феноменом. Як я вже казала, тоді, коли виходили фільми і книги, я була якраз в віковій категорії, яка була цільовою аудиторією. Молода доросла, young adult. Більшості моїх однолітків сага заходила на ура. Але були й такі, які ставилися зверхньо тоді, ставляться зверхньо і зараз. Це теж нормальна справа смаку, але, можна сказати так, майже ніхто не залишався байдужим. Всі висловлювали якусь свою думку про цю сагу. Перед тим, як записати це відео, задалась питанням, а в чому ж її літературний феномен, чому вона стала такою популярною? Враховуючи, що в книзі таки є деякі огріхи, які не помітити важко. Наприклад, в першій книзі вони кажуть, що не відображаються в дзеркалах, а в останній книзі Белла розглядає себе нову вампіршу в дзеркало. Все одно вийшло дуже багато книг, їх переклали на дуже багато мов. Вийшли фільми, які теж перекладали на дуже багато мов, купували права на показ. Скільки фанфіків було написано, не злічити. До речі, один з них я пишу прямо зараз і викладаю на платформі Booknet. Запрошую до себе, посилання залишу під відео. А скільки мемів подарувала нам сага «Сутінки», це просто любо-дорого подивитися. Мій найулюбленіший цукерочка. Так у чому ж феномен цієї саги? Я впевнена, ви зараз чекаєте розумного літературного розбору, але я вже казала, я не літературознавець, тому звернулася до чату GPT. От в тандемі з чатом, з його відповідями і моїми доповненнями, спробуємо зараз в усьому розібратися. Як бачите, я з вами чесна. Не буду вдавати себе розумніше, чим є. Перше, переписаний архетип романтичного монстра. Іншими словами, із когось страшного і подекуди огидного вампір з легкої руки Стефані Майер перетворився на ідеальний об'єкт закоханості для дівчинки-підлітка. Він небезпечний, сильний, безсмертний, але при цьому весь його світ – це Белла. У нього нібито немає власного життя. Всі його думки, всі його вчинки, кожна вільна хвилина вертиться навколо Белли, навколо того, чого вона бажає, і так далі, тому подібне. Чим не ідеал для підліткової егоцентричності? Поєднання забороненого та небезпечного. Між героями постійно так іскрить, що іноді бувало важко дихати. Але при цьому все залишається в межах пристойного. Навіть сцени зачаття Ренесмі доволі таки невинні і милі. Що ще треба для підлітків? Ніхто не каже, що вони читають відверту. Немає на книжці знаку 18+, що могло б створити перепони до купівлі книжки. Формула дівчина плюс загадковий ідеал. Як я вже й казала, кожній з нас було легко асоціювати себе з Беллою, бо вона проста, не супергероїня. Не та, в якої у 17 років є купа навичок, які люди розвивають в собі років до 40 так. Причому важкою працею і жорсткою дисципліною. Вона в 17 вся розумна і освічена. Вона така, як ми. І саме на таку, як ми, запав перший красунчик школи провінціального міста. Це ж, ну чим не мрія дівчинки в 15 років? Особливо, якщо ти не перша красуня класу, а подобається якраз перший красунчик. Синтез жанрів. Я не знаю, як правильно визначати, чи витриманий якийсь художній текст в рамках одного жанру. У мене існує дві категорії оцінки книжки. Подобається, не подобається. Але тут виходить, що сага поєднала в собі декілька жанрів. Любовний роман, готичний трилер, молодіжна проза і фентезі. І, звісно, це значно розширило цільову аудиторію. Часовий контекст. У народі кажуть, що дорога ложка до обіду. Так і тут. Це були 2000-ні. Після приголомшливого успіху Гаррі Поттера ніша залишалася пустою. Діти, які носилися з чарівними паличками наголо, трішки підросли і потребували такого ж світу, який їх затягне з головою, але з трішки іншими емоціями. І саме це їм дала сага Сутінки. Тобто можна впевнено сказати, що серія цих книг з'явилася дуже вчасно. Якби вона з'явилася в інший час, могла б і не вистрілити так. Але склалися фактори, коли ті діти, які читали Гаррі Поттер, на ту мить уже активно строчили фанфіки, паруючи звідти всіх, кого хочеш і не хочеш, і отримали ще одну класну сагу. І я знаю багато кросоверів з Гаррі Поттером по фанфікам, окремі фанфіки по світу саги Сутінки. Все виявилося в касу. Поп-культурна хвиля.
Ну, тут одразу скажу, це заслуга команди, яка створювала фільм. Починаючи від колору, продовжуючи саундтреками, це ха-ха-ха, і все, і в тебе сутінки в голові. Продовжуючи впізнаваними образами на акторах, які дуже легко повторити, скосплеїти, і все це зіграло плюс. Тому що саме це робили фанати книги, не тільки строчили фанфіки, а й косплеїли. Особисто я знаю один аккаунт в тіктоці, де дівчина косплеїть Беллу Свон, знаєте, це знаменитий жест, як вона заправляє волосся за вушка, так якось губами робить, і очі долу, і оця клітчаста сорочка, це все дуже впізнавано, дуже класно, і якщо підібрати музику, колор і макіяж, то прямо цукерочка виходить. Не знаю, як ви, а я вже піду передивлятися фільм. Хто зі мною?